Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо на наступну тему, а саме як українському пенсіонерові, майбутньому пенсіонерові підготуватися до виходу на пенсію, на що потрібно звернути увагу, чому потрібно приділити більше часу і як бути готовим при досягненні 60-річного віку вчасно подати документи до органів Пенсійного фонду України та вчасно отримувати свої пенсійні виплати. Хочу нагадати, що згідно чинного законодавства, станом на сьогоднішній день, якщо ми говоримо з вами про пенсію за віком, ви маєте право вийти на пенсію при виконанні двох критеріїв. Це досягнення пенсійного віку, наразі він у нас становить 60 років, і за тими заявами, які лунають періодично від уряду та від Міністерства соціальної політики України, питання з підвищенням пенсійного віку наразі не стоїть. Тобто можна з впевненістю говорити, що наступний 2025 рік ми з вами, українські пенсіонери, зможуть вийти на пенсію при досягненні 60-річного віку. Це якщо мова йде про звичайну пенсію за віком. Якщо ви маєте право на пенсію раніше, пенсія за вислугою років або пенсія, яка передбачена за списком номер 1 або список номер 2, відповідно, ви можете вийти на пенсію в 50-55 років. Або якщо ви, наприклад, маєте статус учасника бойових дій, чи працювали на такій посаді, отримали таку професію і працювали на такій посаді, яка дозволяє вам вийти на пенсію раніше, так як ваша робота так містила шкідливий характер праці. Зараз про це теж з вами поговоримо. Тож, ви досягнули 60-річного віку, вам потрібно мати в 2024 році 31 рік стажу, в 2025 році плюс 1 – 32 роки стажу. Тобто при досягненні, вже хто буде виходити в січні 2025 року, лютий, березень і так далі, вам уже необхідно буде мати необхідний страховий стаж 32 роки для того, щоб ви могли вийти на пенсію. Що я пропоную найперше, десь за півроку пропоную всім майбутнім українським пенсіонерам взяти свою трудову книжку і подивитися взагалі, що з нею відбувається. По-перше, звірте обов'язково своє прізвище, ім'я по батькові, чи сходиться воно з вашим паспортом. Прізвище, ім'я по батькові, яке написано в вашій трудовій книжці та в паспорті, має бути ідентичним. Якщо виникають якісь у вас відмінності, обов'язково зверніться до відділу кадрів, так, і виясніть, чи все вірно, чи вірно заповнена, або до іншої уповноваженої особи на вашому підприємстві, установі, організації, чи правильно заповнена ваша трудова книжка, що стосується прізвища, ім'я по батькові. Перегляньте самостійно, чи немає, наприклад, написання різними пастами, може бути чорна, потім закреслено, може бути дописано синьою, чи гарно всі видно печаті, накази про прийняття або ваше звільнення на роботу. Адже якщо щось буде незрозуміло для працівників Пенсійного фонду України, наприклад, буде розмита печать, так, підприємство, не буде зрозуміло там номер наказу, дату прийняття вашого на роботу і ще ряд інших причин, вам цей період вашої трудової діяльності можуть просто не зарахувати до вашого стажу, що в подальшому вплине як мінімум на те, що ви вчасно не зможете вийти на пенсію. Нагадую, що для того, щоб пенсія вам була призначена саме з того моменту, коли ви досягнули 60-річного віку, з дати досягнення вами 60-річного віку, ви саме головне змогли отримувати пенсію, вам потрібно з дати досягнення 60-річного віку протягом 3 місяців звернутися до органів Пенсійного фонду України та оформити пенсію. Якщо ви пропускаєте трьохмісячний термін, не встигли, працювали, не приїхали, ну, може бути ряд причин, то будьте готові, що пенсія вам буде призначена з того моменту, коли ви звернетеся за її призначенням, тобто з дати написання вами заяви. Давайте так, якщо ви звернулися за призначенням пенсії через півроку, то пенсію ви вже отримуєте з дати вашого звернення. А за ці півроку, вибачте, коли ви досягнули пенсійного віку, ви уже пенсію отримати не зможете. Тому на цей нюанс теж зважайте. Перевіряйте свою трудову книжку. Можливо, в вашому оточенні є адвокат, юрист, пенсійний консультант, який може звірити всі записи вашої трудової книжки та підтвердити ваш стаж, або ж навпаки вказати на недоліки, що потрібно виправити. Можливо, ви зареєстровані на веб-порталі Пенсійного фонду України. Ви там теж можете в онлайн режимі, тобто сидячи вдома за екраном ноутбука, ви можете, чи хтось з ваших рідних вам може допомогти зареєструватися і таким чином теж порахувати там в вашому особистому кабінеті, якщо передані всі актуальні вірні дані про вашу трудову діяльність, то там також буде відображатися ваші роки страхового стажу, і ви будете розуміти. Ще нагадую, чому акцентую увагу на трудовій книжці. Що до 1 січня 2004 року єдиним документом, який підтверджує вашу трудову діяльність, так, являється трудова книжка. В разі її втрати, зрозуміло, і в разі, якщо виникають якісь спірні питання щодо зарахування того чи іншого періоду вашої трудової діяльності, ви можете звернутися до підприємства, установи, організації, якщо вона ще працює, та взяти уточнюючу довідку про періоди вашої трудової діяльності. Якщо я про це теж, до речі, у мене є дуже гарне відео, де я розповідаю про те, що робити, коли, наприклад, трудова книжка втрачена. Якщо вже підприємство, установа, організації не існує, звертайтесь до правонаступника. Якщо немає правонаступника, звертайтесь в архів. Архів вам в будь-якому випадку надасть відповідь. Він або підтвердить і надасть вам довідку, яка буде вказувати ваші періоди трудової діяльності, або ж навпаки вкаже інформацію, що підприємство, установа або організація не передавали дані про вашу трудову діяльність. В такому випадку ви можете сміливо звертатися до суду, і в судовому порядку цей період вашої трудової діяльності вам зарахують, і що в подальшому дасть право вам на призначення пенсії. Ви можете зараз чинним законодавством України передбачено ряд варіантів через архів, якщо ви, ну, знову ж таки, через суд, архів, за інформацію, яку нададуть свідки, якщо у вас є ваші колеги, можливо, ви спілкуєтеся, вони теж можуть в органах пенсійного фонду надати інформацію про те, що ви разом працювали, і в такому випадку вам цей період до вашого стажу теж зарахують. З 1 січня 2004 року стаж має в нас назву страхового, тому що він вам зараховується на підставі сплати внесків до органів Пенсійного фонду України. Якщо ви сплачуєте або роботодавець за вас, все супер, в такому випадку вам стаж рахується. Якщо ви працюєте або самостійно самі на себе, або роботодавець, але не сплачуєте мінімальний страховий внесок в органи пенсійного фонду, він наразі у нас становить 22% від розміру мінімальної заробітної плати, і становить він у нас 1760 гривень, і в 2025 році він не збільшиться, тому що у нас не зросте мінімальна заробітна плата, то в такому випадку вам зарахують цей стаж. Якщо ж ви його не сплачуєте або сплачуєте там половину, наприклад, то стаж вам також буде нараховуватись пропорційно. Тому на ці моменти обов'язково теж звертайте увагу. Якщо ви, ваша професія, посада, так, посада, яку ви займали, передбачала шкідливий характер роботи, важкий характер роботи, в такому випадку вам обов'язково потрібно також буде ще надати уточнюючу довідку про ваш характер роботи, тому що, на жаль, єдиного запису в трудовій книжці цього недостатньо для того, щоб оцінити, що дійсно ваша робота носила важкий характер, і ви маєте право вийти на пенсію раніше при досягненні 50 або 55-річного віку. Тому, бачите, є насправді дуже багато нюансів. Перше, з чого ж хочу так нагадати, це переглядаєте пакет документів, які будете подавати в органи пенсійного фонду, трудова, шукаєте свої дипломи навчання, тому що дуже часто буває, там, до речі, диплом навчання, якщо ви навчалися у вищому навчальному закладі, на денній формі, так, вам обов'язково потрібно буде теж підтвердити і надати відповідний диплом про період вашого навчання. Якщо ви проходили військову службу, ви надаєте військовий квиток. Всі ці моменти ви передивіться, тому що теж бувають там моменти з зарахуванням того періоду, коли ви служили в армії, проходили службу в армії, можуть бути виникати питання. Потім там людині не вистачає цього року чи 2 років для призначення пенсії, починається, ви шукаєте, нервуєте, тому що ви не встигаєте. Тому за півроку зверніться до тієї людини, якій ви максимально довіряєте, яка є професійною в даних питаннях, для того, щоб вона вам допомогла підготуватися до виходу на пенсію. Окремо, що стосується розрахунку пенсії, ви також можете підготуватися і взяти довідки про заробітну плату до 1 липня 2000 року, взяти їх декілька за 60 календарних років підряд вашої трудової діяльності і також для обчислення розміру пенсії її подати в пенсійний фонд для того, щоб вам розрахували так найбільш вигідніший розмір пенсії саме для вас. Не забувайте про оптимізацію заробітку, ви маєте право виключити невигідні заробітки, невигідні роки, так, де ви працювали, наприклад, перебували в центрі зайнятості, отримували виплати по безробіттю, і цей період зменшує розмір вашої пенсії. Ви маєте право на виключення таких періодів з обчислення розміру вашої пенсії. Тому будьте уважні. Також я нагадую, що ви можете вийти на пенсію не тільки при досягненні 60-річного віку, також вийти на пенсію в 63 та в 65 років. Нагадую, якщо взагалі при досягненні 65-річного віку ви маєте менше 15 років страхового стажу, тоді ви звертаєтесь в органи соціального захисту населення та там отримуєте соціальну допомогу, яка призначається раз на півроку. Вам потрібно буде оновлювати пакет документів, але в будь-якому випадку ви зможете отримати грошову підтримку з боку держави. Якщо виникають питання, як саме підготуватися до виходу на пенсію, пишіть в коментарях, будемо з вами говорити в наступних відео. Про те, що вас найбільше цікавить. Пишіть в коментарях, не соромтеся, залишайте, про що б ви хотіли поговорити, про що б ви хотіли дізнатися безпосередньо. Я обов'язково з вами поділюсь максимально важливою корисною інформацією, в першу чергу для вас.